Вітаю вас, приказка про те, що будинки на- та стіни допомагають справедливо, далеко не завжди, і приватний дуже типовий приклад такої несправедливості – це домашні пологи. Отже, домашні пологи – тема нашої сьогоднішньої програми. Ходімо, будемо розбиратися. Ха. Програма виходить за підтримки Комфі. Ту. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте, здравствуйте.
Домашні пологи.
Домашні пологи – тема нашої сьогоднішньої програми. Розповідайте, Дедмау п'ять, про домашні пологи, як народжують свого, свого сина. Найменше як обіцяє дитина народити чи не народити. Ну, давайте подивимося, що думають наші експерти. Давай.
Домашні пологи — це колись народиться дитинка. Почала отримати свою дитинку, коли хочеться пологати своїми своїми. Почала отримати свою дитинку, коли хочеться пологати своїми своїми.
П'єр – це папуга. Тим часом, хто ви таке пологи домашні робиться, як прийти до е, козла? На прийом приходили та оригіналь за своїми нема дітей. Нема дітей, то давайте подивимося про домашні пологи, ми вже балакали.
тисяча чотириста дев'яносто восьмий рік до берегів сучасної Венесуели і Колумбії. Вирішив, що швидше за все. Це і є описаний у Біблії Едем через п'ятсот років. А в Венесуелі Террі Гіналь перетнув океан у зворотному напрямку Чали до берегів України і дійшов висновку, що Едем тут спочатку, а Террі, до речі, чемпіон світу з фехтування вивчав у Києві спортивну медицину і лише вільний час присвячував другій своїй професійної пристрасті. Танець поступово танець став головним, танець нагодував, танець прославив, і саме завдяки танцю Террі зустрів свою кохану дружину Світлана. Теж танцівницю та хореографа. Україна стала йому рідний е, Террі пустив коріння, і вони зі Світланою, схоже, все готові, правда, є кілька питань. Здравствуйте, коза Піо, головне є будь-які нони люди продовження роду.
Ви могли дізнатися про домашні пологи, ви розумієте? Ні. А чому? Е, менше я обіцяю, хто домашні пологи, я особисто не дізнавався менше багато років. А мене Світлана не дуже допомагають. Світлана, зак... заткнись уже, скільки можна? Пішов вон отсюда, пішов вон. Давайте побалакаємо експертами. Здравствуйте, розкажи, будь ласка, про домашні пологи, як народжувати дитинку, які мають... Тим часом домашні пологи, щоб звертатися до козла. Козла треба звертатись, але не просто так. Але все ж ніколи здаватися не буду. А ви зробили правильні відповіді, ми в суботу зустрінемось, до побачення. Я назавжди до домашніх пологи стався! Ми це тебе... Та ну, блядь, заткніть уже! Скільки можна робити ці студії? Скільки можна?